Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную приготувати смачний, простий та легкий у приготуванні салат до святкового столу. На тарілку викладаю мікс салату. Попередньо я його помила та просушила. Готую заправку. Для неї я беру майонез та сметану у рівній пропорції. Додаю сіль, перець, сушений чесник та гірчицю в зернах. Все перемішаю та поливаю цією заправкою салат. Далі я викладаю відварені яйця. Тепер посипаю тертим сиром. Сир беріть будь-який за вашим смаком. Далі викладаю помідори. Тепер рибу. Я її нарізаю ось на такі тоненькі слайси та ось так їх скручую. Посипаю салат кунжутом і все готово. Ось і все. Смачного!